Перший в Україні Центр соціальної підтримки відкрито у Кам'янці-Подільському. Його відкриття є результатом співпраці Міжнародної асоціації соціальних працівників Європи та Кам'янець-Подільської районної ради.
Нас познайомили румунські друзі з безпосередньо з представниками цієї організації, і вони, побачивши нашу роботу з перших днів війни, коли ми займалися соціальними, соціальними питаннями, вони побачили нашу роботу і запропонували нам відкрити філію, першу в Україні філію соціальних працівників Європи. На протязі трьох місяців цей проєкт готувався. Ми підготовили серйозних спеціалістів, яких обирали безпосередньо комісія, яка приїжджала від Європи. Ми не шукаємо коштів. Асоціація сама знаходить донаторів, крупних донаторів, які фінансують проекти, які необхідні для соціального захисту. Перш за все, вони звертають увагу зараз, звичайно, на переселенців.
Ми тільки починаємо. Цей проект починає працювати. І я думаю, що ми будемо, не будемо зупинятися з вами. Е, Від уряду є підтримка, і ми, як завжди, з вами разом поряд до нових перемог.
У Центрі соціальної підтримки вже функціонує дитяча кімната та конференц-зал, де проводяться майстер-класи, уроки англійської, навчання до медичної допомоги тощо. Є кімната для консультацій, де працівники центру здійснюватимуть індивідуальний прийом відвідувачів. Уже реалізуються проєкти з забезпечення планшетами школярів з багатодітних родин. У місця компактного проживання переселенців передаються нові ліжка. Попереду реалізація масштабних планів. На старті пілотний проєкт з ремонту і облаштування чотирьох будинків у громадах району під тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Надалі ці будівлі будуть переформатовані у комплекси для дітей-інвалідів чи літніх людей або ж дитячі будинки сімейного типу. Є перспектива обміну студентами між Україною та Румунією. Крім того, що Кам'янець-Подільська районна рада регулярно видає гуманітарну допомогу переселенцям та забезпечує їх одягом через склад вживаних речей, на днях запрацював соціальний магазин для переселенців-волонтерів. За волонтерську діяльність видаватимуться ваучери з балами, за які можна буде придбати товар.
Uh, here the points that you can consider.
Товар цей завезла міжнародна місія соціальних працівників. Товару завезла на п'ять тисяч євро. Асортимент цього товару представлений у вигляді продуктів харчування та побутової хімії. Надалі планується розширити цей асортимент. Будуть, в принципі, соціальні працівники працювати з внутрішньо переміщеними особами, будуть вивчати їхні потреби, і тоді цей асортимент буде, відповідно до їхніх прохань, вимог, буде розширюватися.
Першим покупцем соціального магазину стала Ірина, яка з родиною виїхала з Миколаєва, рятуючись від обстрілів. Вона та її чоловік є волонтерами у соціальному центрі при районній раді.
Е, Я отримала ваучер за свою волонтерську роботу, і я дуже вдячна, що я можу прийти і отримати для себе нужні речі.
Міжнародні партнери планують організувати подібні центри соціальної підтримки і в інших містах України.
Цей пілотний проект стартував у Кам'янці-Подільському завдяки ініціативі та всебічній підтримці голови райради Михайла Сімашкевича та його команди.
Local district uh, director.
Here we found people who were really interested and committed not only in uh, finding solutions for press, present problems, but also to change the structure that's behind some problems.
Тут ми зустріли людей, які зацікавлені не тільки у знайденні рішень для розв'язання нинішніх проблем, а й у створенні такої системи соціальної допомоги, яка була б здатна запобігати виникненню проблем у майбутньому, і ми, професійні соціальні працівники, це цілковито підтримаємо.
So they were working for the future, and this is something that we, as professional social workers, absolutely support.
Команда Кам'янець-Подільської районної ради запрошує до співпраці переселенців, які бажають приносити користь громаді.
Звертаюся до всіх новоприбулих приходити до нас на площу Вірменський ринок шість, це будівля нашої районної ради, на третій поверх, де знаходиться наш центр соціальної підтримки. Запропонувати нам свою ініціативу або ідею, поспілкуватися з нами. І ми обов'язково разом знайдемо шлях, як допомогти вам. Адже всі в своєму житті, в якому вони жили, в своїх містах, на сході, на півночі, півдні і так далі, вони мали якусь свою справу, якісь професійні можливості, якесь своє хобі гарне. Ми хочемо, щоб люди могли прийти до нас, реалізувати себе і за це були гідно оцінені.